Ей, ей, мамка, підйом!
Чого це?
Як чого це? Уже пів шостого. Тобі на роботу. Ти знаєш, який сьогодні день?
Який, сонечко?
Понеділок. Бодренько вскочила, як я. О. І побігла бодренько. Ах, тоже як я. На роботу. Давай, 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 вставай. Уська на вулиці. А дощ періщить. Оце мокруща прийде, як хлющ.
Да?
Да, послухай, не як іде. Осінь все-таки на вулиці. М-м. Ну, пішли. Пішли і пошукаємо.
Сонечек, ти щось не в ту сторону пішов шукати. Ну.
Тепер в цю? Ну, давай. І прапор у понеділок, у перший день робочого тижня, піднято. А я всіх вітаю з цим прекрасним, чудовим дощовим днем. Але хай на душі вас буде тепло, сонячно і спокійно. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. О, глянь, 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 біжить, біжить те чудо. Фонариками світить, макрюще те, боже. Муська, ти де шлявуся, ти яка ти мокра, тобі ж холодно.
Що тобі, холодно було?
Та, мамко, мені було холодно, бо мене залишили на вулиці, а там дощик пішов. А я не знала, що буде дощ.
Ну ось, тепер не будеш тікати від мене і ховатися по кущах. Я що, тебе ночі маю з фонариком ходити шукати?
Да. Тепер я мокра. А, яка макруща, ну йди, йди, поїж хоч. Будеш тепер знати, як від мамки втікати. Не буду я більше. Я пішла їсти. Всім пока. Ваша Муся, тьомки-бомки, пока. Іди, іди, я тобі там паштетика залишу. Така вкуснятина.